Синдром відмінниці. Давайте про це поговоримо. Я, як людина, яка майже всі шкільні роки була відмінницею, університетські роки була відмінницею, завжди задавалася питанням, звідки в мене це з'явилося. Бо мене ніколи не змушували приносити гарні оцінки, мене ніколи не карали за них. І я прийшла до висновку, що це склалася сукупність факторів. По-перше, це особливості моєї нервової системи. Я завжди була досить вимогливою до себе, схильною все контролювати, схильною до перфекціонізму, трошки тривожною, амбіційною, наполегливою, дисциплінованою. По-друге, в мене була дуже сувора вчителька початкових класів. Щоб ви розуміли, до прикладу, якщо ти все правильно написав, правильно вирішив завдання, але зробив одне закреслення, одне виправлення, то все, із максимальної одинадцять ти вже отримував вісім балів. Ну і плюс в мене мама завжди була відмінницею, суперрозумною жінкою, але знову ж таки вона мене ніколи до цього не змушувала. Вона навпаки мені казала, щоб я поберегла свої нерви. А в мої роки, в моєму оточенні бути відмінницею було, ну, не класно, бо на тебе одразу навішували ярлик, що ти от така хороша дівчинка, ти нудна, нецікава, ти живеш по правилах, ти заучка. І поза школою я старалася не розповсюджуватися нікому про те, що я відмінниця, тому що я цього соромилась, бо мені здавалося, що це щось не класне. В мене був такий внутрішній конфлікт всередині, що з одного боку я не хотіла мати цей ярлик, але з іншого боку я і не могла відмовитися від статусу відмінниці. І я задумувалася, а що мене змушувало триматися за цей статус. І я думаю, що для мене це була компонентом самооцінки і самоцінності, тому що людина, особливо в підлітковому віці, вона хоче чимось виділятися. І хтось виділяється красою, хтось виділяється спортом, харизмою, ще чимось, а хтось виділяється розумом і досягненнями в навчанні. І я от зараз вже усвідомлюю, що якби тоді в мене не було цих досягнень в навчанні, то я б взагалі втратила свою цінність. Я б тоді думала взагалі, а хто я, а що я, а в чому моя сила і особливість. Вже в дорослому віці я розумію, що я і красива, і розумна, і спортивна, і харизматична. І я, мені так здається, що навчилася використовувати цей синдром відмінниці собі на користь. Я наполеглива, я вмію досягати успіху, я знаю, як це зробити, і я нормально ставлюся до статусу відмінниці. Я розумію, що просто тоді для мене це було клеймо, і я вважала, що це не класно, тому що це мені оточення моє нав'язало таку думку. А що ви думаєте?